Пані Наталю, напередодні ви казали про те, що Росія може готувати атаку, потужну атаку ракетами з моря. Чи змінилася якось ситуація за ті нічні години, вечірні години, чи щось, чи є якесь оновлення? Чи все-таки треба бути готовим до цієї атаки нам всім?
Ситуація по розстановці сил не змінилась. До того ж, ми знаємо, що ворог застосував переміщення установок і потенціалу дронового на північ, тобто намагається знов-таки розсередити зусилля для того, щоб мати можливість атакувати з різних напрямків, не тільки з півдня і зі сходу, а також розгалужує і північні точки атак. Те, що не відбулася цієї ночі атака безпосередньо з ракетоносіїв в Чорному морі, не знімає напруження, тому що вони продовжують перебувати на бойовому чергуванні, вони продовжують являти собою загрозу, тому що спорядження їх 16 калібрів – це досить потужний потенціал для того, щоб уразити високоточною зброєю конкретні цілі. Навіть зважаючи на те, що досвід збиття калібрів у нас великий і влучання, в принципі, досить зрозуміло, можливі, але те, що використовує зараз ворог два підводних ракетоносії, це говорить про те, що вони намагаються вишукати тактику, яка буде максимально ефективною для нанесення ураження, тому що виявлення пусків з підводних ракетоносіїв зазвичай важче для протиповітряної оборони.
Пані Наталія, ми показували попередній годині. Вчора було оприлюднено фото Міністерством оборони про ймовірно знищеного командного пункту С-400, ймовірно, на лівому березі Дніпра. Чи це робота, чи впізнаєте роботу?
Ну, ворогу треба розуміти, що все, що знищено на його території, було спрямовано в наш бік, це кара Божа, як мінімум. А хто конкретно стояв за пультом, згодом країна дізнається своїх героїв.
Загалом, як відбувається ось під Херсоном зараз ситуація? Також повідомлялося про якусь успішну засідку сил спецоперацій на одному з островів в дельті Дніпра.
Так, це відео певного відтермінування. Зрозуміло, ми не можемо викривати свою тактику дій просто зараз.
Кілька тижнів тому одна з операцій так само і виглядала. Це якраз про те, що ми говоримо, коли ворог намагається маневрувати на своїх відтиснутих у цивільних човнах між островами. Ось такий, як правило, розвиток подій його і чекає. Саме тоді в наших зведеннях з'являються звіти про те, що знищено човни, за допомогою яких ворог намагався зайняти нові території на тих самих островах, переміщуючи свої диверсійно-розвідувальні групи. Така тактика була притаманна певний час тому. Зараз активність ворога на човнах значно менша, хоча за попередні дві доби в нас знов є в зведеннях знищення двох човнів, за допомогою яких ворог намагався посилити боєкомплектом свої підрозділи.
Пані Наталю, а щось давно якось не розцвітала бавовна в Криму. Якийсь сезон такий почався, не сезон не цвітіння, чи просто треба чимось підживити її?
Напевно, просто вітри більш потужні і насіння несе трохи далі за Крим, але всьому свій час і буде і кримська бавовна, треба дочекатися.
Бо бачу, просто активізувався Аксьонов, припрошує, каже, ласкаво просимо росіянам, міст працює, давайте їдьте, так от щось, то вони тікали, тепер що, назад будуть вертатися?
Ну, це певного сенсу таке собі ІПСО, оскільки вони намагаються створити добру міну при поганій грі. Нібито все добре, нібито ситуація контрольована. І знов нагадаю, що в умовах гібридної війни окупаційна влада досить стало ховається за мирним населенням. Саме тому зараз відбувається запрошення, максимальне насичення регіону нібито туристами, нібито мирними громадянами, які потім будуть розповідати про звірства нацистів, які не дають відпочивати на території кримського безобідного підрозділу півострову.
А що можна <laughs> Чи можна відпочивати там в Криму на берегах? Вони ж перекопали, по-моєму, всю лінію берегову.
Очевидно, що логіки в проголошеннях окупаційної влади шукати даремно, але вони дійсно намагаються облаштувати курортний сезон, ну хоча б за цими лініями окопів. Типу, море не побачите, але понюхаєте.
А що відбувається зараз на Кінбурнській косі, яка досі залишається під контролем російських окупантів?
Так, звідти ворог намагається все ж таки атакувати і бити по акваторії Дніпробузького лиману, але вчора за допомогою реактивних систем залпового вогню вони вдарили досить потужно по Очакову. На щастя, людських втрат нема, але постраждали і зруйновані кілька будівель на узбережжі. Вони намагаються дійсно бити по лінії узбережжя, там, де рекреаційна зона, частково приватні будинки, і якраз з натяком на те, що безпека руху суден Дніпробузьким лиманом не може бути забезпечена силами оборони України. Тобто вони намагаються демонструвати свою присутність і контроль над цим транспортним коридором.